Привіт! Це канал про трейдинг без зайвих ускладнень. Тут ми аналізуємо ринок, розбираємо стратегії і вчимося бачити можливість там, де інші бачать хаос. Якщо ти хочеш зрозуміти, як працює ринок і як на ньому заробляти, залишайся, буде цікаво. Сьогодні я для тебе приготовив монетку ATOM. Я хочу її собі взяти в спотовий портфель. Зараз я розкажу, чого ця монета буде в моєму спотовому портфелі. Вона дасть хороші ікси. Чого? Зараз ми проаналізуємо ринок, точніше цю монетку. І так, дивись, у нас є ключові моменти. Це наші уровні. У нас є верхній уровень верхньої границі, це 5,14 центів. І нижній уровень нижньої нашої границі, це в нас 3,65. Для того, щоб ти знав, звідки береться лонгове або шортове движення, для цього нам треба енергія, да? Или бензин, як можна так сказати, да? В яких случаях береться ця енергія, да, цей бензин, топливо для движення в лонг или в шорт? Воно береться в двох случаях. Перший случай — це накопительний флет, який ти бачиш зараз тут. Давай я тобі його більш детально покажу. Ось наш накопительний флет. Ми бачимо, що ціна двигається від одної границі канала до другої. Раз границя, два границя, раз границя, два границя. Тут трошки не добили, границя, границя, знову границя. І йдемо далі, як ти бачиш. І так, ми бачимо, що в нас іде накопительний флет. І в другому случаї, звідки береться енергія, це в контртренд. Якщо в нас іде лонгове движення, ціні треба сходити в контртренд, в шортове движення для того, щоб набрати енергію і потім знову йти в лонг. Які предпосилки для лонга ми бачимо тут? В першу чергу, давай я оце уберу. Які ми бачимо предпосилки? Я бачу перву таку основну предпосилку, це то, що ціну вже не пускають до цієї нижньої границі флета. Якщо ми подивимось, да, ось коли ціну не пустили до нижньої границі флета, ми тут побачили пробой нашого уровня. Да? Но ціні не дали вище піти, її загнали вниз, Знову вона сходила до нижньої границі. Тут вона йде до нижньої границі, і ось наше движення, і знову її не пускають. І в нас ми вже бачимо, що тут йде таке поджаття. Раз повишення лоїв, два повишення лоїв, ось три повишення лоїв. Це теж такі предпосилки важні. І так, вияснили, да? Давай я тобі покажу картинку більш глобально. Якщо ми подивимось більш глобально, ми знаходимося почти на дні, скажімо так, ринка для цієї криптомонетки, бо якщо ми подивимось на дальню історію, коли вона торгувалась і ще тут, ось ми бачимо, що ми знаходимося вже в цій границі, да, можна так сказати. Ми бачимо, що ціна прийшла почти до самих своїх мінімумів. Но я тобі хотів не це показати. І подивись, в мене є ось тут, бачиш, теж границя накопительного флета, нисходящого флета. Це теж у нас накопительний флет, тільки нисходящий. Подивись на оце шикарне движення. Или якщо ми можемо це назвати, це може бути там трикутник, да? Так же само, ось наше движення. Подивись. Ось наш накопительний флет. І ми стоїмо, починаємо копити енергію. Що я чекаю? Я чекаю, що ціна звідси піде сюди. Якщо ціна тут проб'є уровень, сходить вниз на ретест оцієї поддержки. І далі ми можемо чекати дуже хорошого движення. Мінімум я буду чекати це до десь 32 доларів із 4 доларів. Такий аналіз у мене для тебе по монетці ATOM. Якщо тобі щось не зрозуміло або ти хочеш щось уточнити, пиши мені в коменти, і ми потім разом розберемось. Всім дякую за просмотри, всім гарного дня или вечора.